Мені, мені є диякон. Він господар життя. Він мені дав. Я управитель. Він мені все дав. Він мене не контролює. Він дав мені підручник, як мені господарювати. Рецепти, книга рецептів. Знаєте, як у нас були старі з картинками кольоровими. Але я не господар. Друге, Господь хоче похвалити і хоче благословити. Але похвала і благословіння прийде тільки тоді, коли ти не просто будеш слухати і дивитися, як пастор щось робить. Пастор просто приклад. Повинен бути, якщо пастор приклад. Може бути поганий приклад. Не дай Господь. Хочу бути хорошим прикладом. Просто я роблю це, тому що я трошки раніше почав це робити. А хочу для вас бути прикладом. І хочу, щоб той, хто йде зі мною до цих людей, з Анією, хто йде до цих людей, інвалідів, які вдома сидять і не можуть прийти, щоб ви бачили приклад. Не просто сказали, яка Аня хороша, не просто сказали, який пастор хороший, а щоб Господь і тобі сказав, ти молодець, і ти пішов. Я і благословив. Благословіння, воно умовне, воно приходить тоді, коли ти робиш кроки. І ще одне місце, Євангеліє від Луки, дванадцятий розділ. Ми коли-небудь закінчимо Євангеліє від Луки, дванадцятий розділ, але не сьогодні. Євангеліє від Луки, ми, знаєте, по шматочку, як, як їмо, правильно? Ми ж кусаємо, ми ж не всю булку засовуємо. Євангеліє від Луки, дванадцятий розділ, сорок перший вірш. Ой, це довго. З сорок першого вірша по сорок восьмий. Але важливий. Давайте прочитаємо, це довго. Але прочитаємо. Тоді апостол Петро говорить Ісусу Христу: Господи, чи до нас говориш цю притчу, чи до всіх? сорок два. А Господь у відповідь сказав: хто ж тоді вірний і мудрий домоуправитель, якого господар поставив над слугами своїми, щоб давати їм у свій час призначений харч? Блаженний слуга той, якого господар, прийшовши, знайде, що він діє так. По правді кажу вам, що над всім маєтком своїм він поставить його. Це про те, що ми говорили. Коли ж слуга той скаже в серці своїм: забариться господар мій на весіллі і почне бити слуг та служанок, їсти, пити і вбиватися, то господар слуги того прийде того дня, якого він не сподівається, і години тої, якої він не знає, і відлучить його, і визначить йому долю з невірними. сорок сьомий. Той слуга, який знав волю господаря свого і не був готовий, і не вчинив по волі його, буде тяжко побитий або покараний. сорок восьмий. А слуга, який не знав волі господаря, а вчинив те, що гідне покарання, бути, буде покараний менше. Бо від кожного, кому дано багато, багато від нього вимагається. І кому багато довірено, з того більше спитають.
Отже, Ісус Христос знову розказує притчу. І Він розказує притчу для нас незрозумілу. І ем, нам незрозумілі ці відносини е, господарі, слуги, і, можливо, нам не треба якось там, хто буде покараний, не покараний. Але в кінці він приводить висновок. І оцей висновок, і оцей висновок для нас важливий. Тому що цей висновок є принцип життя. І, будь ласка, давайте я зараз його прочитаю. І ви, будь ласка, його послухайте. Бо від кожного, кому дано багато, багато від нього вимагається. І кому багато довірено, з того більше спитають. Кому дано багато, від нього, багато від нього вимагається. І кому багато довірено, з того більше спитають. Це дуже важливий принцип. Тому що кожному з нас було дано. І є дано. І поки ми живемо на цьому світі, нам дано. І тут написано, кому було дано, з того вимагається і з того спитається. Я, наприклад, як я сам себе, дивіться, зараз не хвалюся, просто хочу свій приклад сказати. Ми працюємо кожного дня, роблячи багато благодійних заходів і проповідуючи про Ісуса Христа і про Божу любов, і намагаючись допомагати сотням людей, дітям і так далі. Це робимо кожного дня. І іноді мене питають, чому ти так от кожен день, кожен день у тебе є відпочинок? Чи є в тебе відпочинок, вихідні, чи відпустка? І от я що хочу сказати. Коли я тільки прийшов до Господа, мені було двадцять років, я прийшов з армії, зараз мені п'ятдесят один. Я тільки прийшов до Господа, і я почав за Господом е, робити кроки. Послухайте, що мені мій пастор сказав. І ви зараз так злякаєтесь трошки. Мій пастор сказав, е, присвяти Господу свою молодість. Присвяти Господу свою молодість. Віддай свою молодість Господу. Мені двадцять років. Я тільки з армії прийшов, я ще не одружений, в мене нема дітей, в мене ні флага, ні родини, ні квартири, нічого. Я тільки прийшов в церкву. Я увірував. І пастор мені каже, присвяти Господу свою молодість. І для мене це був такий виклик, тому що я не сильно соображав, що це означає. Але я повірив цьому, що це угодно Господу, і я присвятив Господу свою молодість. Я сказав, Господи, я присвячую е, е, себе Тобі. І знаєте, можливо, хтось з вас подумає, і що? Ну от, тридцять один рік пройшов.
В мене Господь багато дуже вклав. Він мені дав чудову сім'ю. Ми будемо в листопаді святкувати наш ювілей тридцять років подружнього життя. У мене троє дітей, у мене є онучка, у мене є все в цьому житті. Я навчився Божим принципам. Чому? Тому що я зробив це. Я присвятив Господу життя. І Господь дав мені дуже багато, дуже багато в мене вклав. Тому, живучи по цьому принципу, що я повинен робити? Я повинен Богу віддавати. Я не повинен все собі взяти. О, класно, в мене все є. Все, як то хтось сказав безумець. Насолоджуйся життям, відпочивай. Ні, кому більше дано, з того спитається. Тепер, цей принцип для кожного з нас. Цей принцип, по цьому принципу ми будемо жити і ми будемо звітувати. Подивись, що тобі дано. Оціни, подякуй Господу і спитай: Господь, як я можу цим е- користуватися? І навіть тим маленьким, що ти отримав, навіть тим маленьким, якщо ти скажеш: Господи, в мене не так багато. Знаєте, е- я присвятив Господу своє життя тридцять років назад, тридцять один. Господь зробив так, що я не хворію жодного дня е- з дев'яносто восьмого року. Не хворів жодного дня. Він мені дав багато. Бачите, як який худий, я можу бігати весь час і не зупинятися. <laughs> Я не втомлююся і не потію. <laughs> Я шучу, втомлююся. Але я віддаю це Господу. Для мене це класно. Я знаю цей принцип. Він мені дуже багато дав. Я все йому віддав. І він у мене це не забирає. Він мені далі дає. І не бійся йому присвятити е, е, решту свого життя. Не бійся йому присвятити свою старість. Не бійся йому присвятити маленькі твої сили, які в тебе осталися. Не бійся йому присвятити свій час маленький, який в тебе в житті осталось. Не бійся йому присвятити. Господь, те маленьке, що в мене є, я хочу тобі дати. Що це означає? Це не те, що ти там ляжеш на якийсь жертвенник. Ні, це просто він тебе поведе. Поведе своїми шляхами. І тому, кому він дав, з того спитається. І кому він більше дав, з того більше спитається. Тому е- ще е- закінчуючи, хочу сказати, є люди, господарі життя, яким було довірено дуже багато. І вони взяли все це, взяли все це, і вони сказали, це тільки моє. І я ні з ким не поділюся цим. І знаєте, сьогодні ми будемо збирати пожертви на ці справи милосердя. І я хочу сказати, ми під час війни ми зробили більше тисячі благодійних заходів. Жодна багата людина в цьому місці або в, цій, в цьому районі, жодна багата людина не підійшла і не сказала, а покажіть мені, куди пожертвувати. Копеечку.
Жодного. Чому? Тому що вони господарі життя. Не будь таким. Не будь таким. І Господь скаже, хвалю тебе. Зроби маленький крок. І Господь, е, е, скажи, Господь, я знаю, що ти мені довірив. Я відділяю від того, що ти мені довірив чуть-чуть, і я зроблю це для тебе. Господь похвалить тебе і благословить. Це життя було задумане як відносини між даятелем життя, між господарем життя і управителем, тобою. Навчись це робити, з Біблії узнай, з церковного зібрання і роби кроки. І ти отримаєш благословення, не втратиш нічого, не втратиш і збереш собі ще скарб, благословення на землі і скарб на небі. Нехай Господь благословить кожного, я коротко помолюся. Дорогий Небесний Отець, вклади ці слова в наше серце. Боже, нехай ця промова не буде просто словами пустими, які ми послухали і сказали, а у мене все одно мало. Нехай після цієї промови ми навчимось робити слідуючий крок, той, який ти від нас очікуєш. Допоможи нам розуміти, що ти є даятель, той, хто дав нам те, що ми маємо. Те, що ми маємо. І Господь, Боже, ми просимо Тебе, Господь, допоможи нам бути, управляти тим, що у нас є, бути вірними тобі, тобі, щоб почути від Тебе, кожен вечір чути від Тебе. Сьогодні Ти шукав, пізнавав і виконував мою волю в своєму житті. Сьогодні ти шукав, пізнавав і виконував мою волю в твоєму житті. Господь, я прошу Тебе, щоб кожного, хто служить Тобі вже, хто навчився, велике чи маленьке служіння, велика чи маленька робота, ти вшанував і ти сказав, блажений, благословенна людина, молодець, посадив за стіл і е, дав благословіння. Дякую Тобі, Господь, за Твою милість і милосердя. Дякую, Господь, що ми могли почути ці слова. Прошу Тебе, Господь, щоб Ти допоміг нам зробити висновки. І ми молились в ім'я Отця, Сина, Святого Духа. І всі скажемо Амінь. Дякую.